Атер раз у раз пірнає під чергове сире склепіння мосту, і за хвилину тінь поступається місцем яскравому сонцю, а миттєва тиша знову відступає перед вуличним галасом голландської столиці. Та ви, напевне, і самі вже здогадалися, що наша мандрівка присвячена сьогодні загадковому та блискучому Амстердаму. І я, Ігор Захаренко, ведучий програми Феєрія мандрів. Перегортаю для вас чергову сторінку розповідей про місто протиріч та диваків. Місто, яке захоплює та шокує. Амстердам, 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 Амстердам! Насправді сонце не надто часто тішить амстердамців. Тому цього ясного дня вони поспішають насолодитись лагідними теплими променями. І звичайно ж, якомога ближче до води. З самого початку, тобто з появи дамби на річці Амстел, тут бракувало суходолу, оскільки в давнину повністю осушити ґрунт не вдавалося, старий Амстердам будували на численних глибоких палях. Це навіть дало привід середньовічному філософу Еразму Роттердамському насміхатися. Мовляв, амстердамці живуть, немов ворони на верхівках дерев. Неймовірно, але в центрі міста і досі так живе. Прикладом монументального будівництва на палях є центральний залізничний вокзал. Його звели на штучному острові за старою гаваню Ей, куди й приніс мене прогулянковий катер. Побудований в стилі голландського Ренесансу та схожий на замок, він зустрічає гостей міста вже понад 120 років. Одразу привертає увагу рельєфний герб на його фасаді. Народі кажуть, що три хрести на щиті це найбільші колись загрози місту. Вода, Вогонь та чума. Насправді ж, хрести символізують три чесноти мужність, твердість та милосердя, якими наділив Амстердам святий Андрій. Попри це, заступником міста все ж вважають більш поблажливого святого Миколая, покровителя мореплавців, рибалок та мандрівників. Від вокзалу віялом розбігаються вулиці та канали. Найцікавіший шлях звідси до серця міста вулицею Дамрак. Колись тут було русло річки Амстел, яким торговельні кораблі заходили до міста. Згодом його засипали та перетворили на центральну вулицю. Дамрак зберігає свій вигляд з XVII-18 століття, ще часів, коли Амстердам став величезним портом та одним з найбагатших місць світу. Тоді, в його центрі, почали з'являтися маєтки стрімко збагатілих купців. Пишно декоровані фасади та герби мали розповідати про статки їх власників. Візитівкою ж будинку традиційно вважався фронтон, яких форм тільки не надавали фронтонам: дзвонів та горловин, трикутників та сходинок з ренесансною та бароковою ліпниною. І, хоча в двох схожих серед них не знайти нині, в цих будівлях розміщені здебільшого дорогі магазини, ресторани, казино та готелі. Таким є і колишній маєток судновласника, відомий готель Вікторія Парк Плаза. Щоправда, вирізняє його досить кумедна особливість. Один з готельних корпусів зведено навколо житлового будинку, власниця якого не погодилась його залишити ні за які гроші. Відтак, з усіх боків, окрім фасаду, це помешкання оточують готельні номери. Якщо гляючи дамрак, ви налаштувались на атмосферу розкоші та елітності, будинок номер 26 швидко поверне вас в реальність вільного міста. Музей сексу демонструє безмежну толерантність амстердамців до всіх проявів людського життя. Ціна на вхід теж демократична. А неподалік в приміщенні колишньої фондової біржі. Знаходиться осередок високої культури майже аскетичні будівлі з червоної цегли, яка так контрастує із загальним архітектурним кокетством тамрак, що у недавньому минулому точилися запеклі біржові бої. І цей годинник на стіні, мабуть, нагадував маклерам час це гроші. Сьогодні ж він може хіба що поквапити відвідувачів концертів та виставок. Здавалося б, залишився один крок до площі, як на вашому шляху виникає багатоповерховий бджолинний вулик. Таку оригінальну назву має найбільший і найстаріший магазин міста Бієнкор. Якщо у вас обмаль часу, бережіться спокуси його гостинно відкритих дверей. От і місце зведення першої дамби, звідки почався Амстердам. На площі дам постійно вирує життя. Сюди стікаються туристи та неформали з усього світу. Злітаються за легкою здобиччю і голуби. Особливе пожвавлення панує влітку. Коли тут проводяться рок концерти та виступають вуличні артисти. Головною ж окрасою площі протягом трьох з половиною століть залишається ратуша. Атлант на даху ратуші тримає земну кулю. Символ голландського підприємництва, що охопила увесь світ. В золоті часи Нідерланди стали потужною та впливовою колоніальною державою з центром Амстердамі. І такий грандіозний витвір неокласицизму мав символізувати укріплення влади. Тільки придивіться до розкішного барельєфу на фронтоні. На знак панування країни на всіх відомих морях на ньому зображено підкорення Посейдона з його морською свитою. Ратушу ще називають восьмим дивом світу, але не за красу, а через незвичайний фундамент. Майже 14 тисяч паль не дають їй зануритися в болото. Взагалі, як на мене, центральна площа є відображенням відкритого характеру амстердамців, здатності сприймати і поєднувати не схожі речі. На ній співіснують споруди різних часів та архітектурних стилів. З королівським палацом сусідить готична нова церква, де коронують усіх монархів Нідерландів. На площі знайшов місце також музей мадам тюсо. Його експонати час від часу оживають і виходять під королівські вікна, щоб заволодіти увагою публіки. Важко збагнути, але цей еклектичний архітектурний ансамбль якимось чином утворює своєрідну гармонію площі. Ще кілька століть тому цим шляхом гнали худобу на продаж до площі дав. Ним же відбувались урочисті релігійні процесії. Найвідоміша торгова вулиця Амстердама Кальверстрат або Теляча вулиця. Думаю, це найкраще місце для покупок. Сьогодні цією пішохідною зоною жваво рухаються гості міста, підкорені магічним словом шопінг. Да, ну, нова, хлопці гуляють в Це Україна, не одразу помітиш, затиснуто між стінами будинків церкву Петра і Павла. До пам'яток архітектури телячої вулиці належать і ворота святого Антонія. Вони вели колись до монастиря, потім до сирітського притулку, про що нагадує барельєф, а зараз до історичного музею. На цьому подвір'ї колись влаштовували свої ігри Амстердамські сироти. А ніші із дверцятами в стінах. Слугували їм місцем зберігання учнівського приладдя. Вже тоді, декілька століть тому, держава серйозно дбала про своїх бідних та нужденних громадян. Шлях до центральних залів музею проходить через галерею міської варти. На неї перетворився вузенький провулок, коли на його стінах вдало розмістилися групові портрети середньовічних охоронців. За іронії долі вони й досі несуть варту, пильнують славетну історію міста. В музею перестаєш помічати плин часу. Все, що стосується історії голландської столиці, тут зібрано і відтворено до найменших дрібниць. Від рибальського поселення на річці Амстел в 12 столітті до сучасності. За старовинними картами видно, як зростало місто, як виникали його острови та гірлянда великих каналів навколо центру. Небувалого розвитку. Амстердам зазнав після здобуття країною незалежності від іспанського гніту та після заснування Ост та Вест інської компанії. Далекі морські мандрівки, відкриття та колоніальні завоювання голландців в 17 столітті змінили світ. На верфях Амстердама будувались численні кораблі, які згодом поверталися з цінними вантажами, щоб знову вирушати в плавання. Країна мала на той час найпотужніший в Європі флот з центральним портом в Амстердамі. Завдяки шаленій популярності портретного та жанрового живопису можна до тонкощів уявити період вибухового розквіту міста. Численні полотна, на щастя істориків, з фотографічною точністю зберегли події, побут. Вигляд вулиць та обличчя людей тогочасного Амстердама. Дещо до середньовічних рис міста додають і рельєфні таблички, зібрані на цій стіні. Такі мініатюрні керамічні зображення були колись на фасадах усіх будинків, відрізняючи один від одного, адже адрес тоді ще не існувало. Зазвичай таблички вказували на рід занять його власника або демонстрували родовий герб. А от на стіні кварталу Бехайнхов. Знаходиться колекція табличок, присвячених релігійній тематиці. Ними позначалися будинки католицької громади Бігіна. Так називали себе жінки із заможніх родин, які вибирали аскетичне усамітнене життя за чернечими законами. Їх основною діяльністю було піклування про бідних і хворих, виховання дівчаток сирі. Але в будь-який момент вони могли повернутися до світського життя. Хоча остання бегінка померла десь 40 років тому, у Біхайнхафі і досі традиційно мешкають самотні жінки. Вони ретельно оберігають затишок, спокій і красу на своєму подвір'ї, як це робили 600 років поспіль бегінки. З далеких часів у дворі збереглися дві маленькі церкви та капличка. А ще оцей найстаріший в місті дерев'яний будинок, дивом уцілілий від кількох нищівних пожеж. Бехенхофі знаходиться майстерня моєї знайомої скульптора пані Елсван Берг. Вона розповіла мені, що цей райський куточок допомагає їй втілювати творчі задуми, а ще брати участь у благодійних заходах. Завітавшись сюди, я опинився в незвичній атмосфері, де панує оригінальне мистецьке поєднання старовинних речей та сучасних смаків. М там за вікнами майстерні на площі Спей, торгують пожовтілими книжковими раритетами, перші читачі, яких напевне б жахнулися від такого чудовиська. У сунаселеному Амстердамі завжди знайдеться місце для найвибагливіших гостей. Таким, безперечно, є п'ятизірковий Отель «Делі З Часів своєї появи наприкінці ХІХ століття він зберіг вікторіанську елегантність, яку успішно поєднує з сучасним комфортом. Шикарний гостинний хол, прикрашений, до речі, справжніми старовинними полотнами, засвідчує. Смак та розкіш тут є головними складовими стилями. А витончена атмосфера номерів та бездоганний сервіс роблять готель одним з найкращих в Нідерландах. Кожна деталь інтер'єру, здається, переконує, ви бажаний та шанований гість. Міський краєвид, що розкривається за вікнами готелю, зачаровує наче одна з багатьох його коштовних картин. І досить вийти на балкон, як ви потрапляєте в атмосферу середньовічного міста, де, втім, вирує абсолютно сучасне життя. Лі отель деліроб ви можете взяти на прокат скутер і вже відкривати амстердам за допомогою залізного коня. Поїхали! Пересувна старовина шарманка з тих, що їздять містом і забавляють публіку перше, що трапилося на моєму шляху. Нехитрі святкові мелодії дзвінко розносяться містом і створюють відмінний настрій. Центральна частина Амстердама досить невелика, і однієї прогулянки на скутері вистачить, щоб побачити найцікавіші старовинні будинки. До речі, верхні поверхи нависають над нижніми для зручності підняття вантажів за допомогою крюків. З'явилися вони ще за часів, коли вантажі з човнів піднімали під дах, де були склади. Адже це найзручніший спосіб з огляду на надто вузькі сходи будинки. Кажуть, іноді їх використовують жінки, щоб підняти захмелілого чоловіка. Трапляється і не завжди свого. Ну, а коли, бува, чоловік зривається з гаку. Такого називають плетючим голландцем. Це жарт, звичайно. Не поспішайте нарікати на свій зір, коли побачите, що деякі фасади, наче похилилися в різні боки. Перед вами так звані танцюючі будиночки. Простопалі, на яких вони тримаються, просідають або підгнивають. Та, схоже, цей факт не дуже бентежить мешканців, бо вони і далі продовжують жити в таких оселях. Це королева Вільгельміна. Саме вона сказала золоті слова. Треба вивчати іноземні мови. Бо хто ж буде вивчати мову маленької Голландії? Супер, класно. Не тільки дивишся, відкриваєш Амстердам, а живеш цим життям. Адже я не спостерігав, як вони їдуть. Я сам був в Русі. Класно, мені дуже сподобалось. Все, їдемо. Hoogheid de lucht op ons neer. De klokken zijn nauwelijks te horen. Door het vele lawaai van het verkeer. Veel boten mismaken de grachten. Дисхонге фанфрух вердві. Ентел звіруха мене. Хедах. Армоком естап фамфу. Коли небо темніше, і місяць починає зазирати в численні водоймища, втомлений Амстердам. Викликає дивний загадково романтичний настрій. І якщо на окремих вулицях нічне життя тільки починається, загалом місто гортає тихий прозорий вечір. на тлі сутінок проступають його особливо привабливі риси, підкреслені ліхтарями та неоновими вогнями. І під прохолодним вітерцем з каналів пригадуються поетичні рядки Костянтина Бальмета. Отіхий Амстердам, з півучим перезвоном старинних калаколя. Зачем я здесь, не там? Зачем уйти неволен? О, тихий Амстердам! К твоим церковным звонам, к твоим как бы усталым, к твоим как бы затонам, загрезившим каналом с безжизненным флоном, закатом запоздалым и ласковым и алым, горящим здесь и там. По этим сонным водам, по сумрачным мостам, по окнам и по сводам домов и колоколен, где преданный мечтам какой-то призрак болен, упрек сдержать неволен, Тоскуєць долгим стоном і вічним перезвоном, поєть і здесь, і там. О тихий Амстердам, о тихий Амстердама. Nabergum stukje, glasoe. Bij alles ze somber en poer. At live, is Найкращі тури Україною, Європою та світом вам дарує туристична компанія Феєрія. Феєрія життя без подорожей, одноманітне та сумне. Амстердам місто єдине, унікальне, неповторне. Важко передати всю його красу, всю його чарівну приваблю. Тож, поспішайте відвідати Амстердам та насолоджуйтесь його дивовижними каналами. Старовинною архітектурою та іншими красотами. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Бувайте! Амстердам! Фантюр! Ракти не ведункве. Саждайордан! Мохні блегенбуш bestaan. Dat brok romantiek met zijn lach en zijn traan. Amsterdam van u, Amsterdam van u. Wat heeft men met jou toch gedaan?